Капітан без форми Євген Терхов, капітан Національної гвардії, став дворазовим чемпіоном України з бодібілдингу. Посідаючи керівну посаду в академії Нацгвардії, маючи відрядження Донбас, Євген встигає тренуватися просто в спортзалі. Вишу нині готується до чемпіонату Європи. Як бачила Марія Малевська. номер 128 Євгеній Черіхов. Цей красень на сцені насправді офіцер національної гвардії. Щоправда, нині у засмаглому бодібілдерові без одну строю капітана гвардійця годі упізнати. А це вже плац 30-річний Євген в сьогодні в наряді на службі у внутрішніх військах. Чоловік уже 10 років. Я Начальник учебно-спортивного комплексу кафедри фізичної підготовки і спорта. Народився та виріс Євген на Луганщині у місті Кіровську. Нині він окупований. Там залишилася старенька бабуся і усі товариші. Для декого з однокласників Женя тепер каратель. Я, наверное, раз я був в 2011 році на родині. Чотири роки назад. Чотири роки назад, так. Дружили раніше, да, однокласники ми в учились, дружили, все, все детство в місті пробили. Ну, так вот, така судьба, так нас розділила по разницям. Барикади, як говориться. Хто знав? Щойно починається обідня перерва. Євген поспішає до спортивної зали. Сувора дієта та багатогодинні тренування. Життя бодібілдера каже, це суцільні обмеження. Це взагалі, я, навіть, я вам передати не можу. Місяць вже все, це вже строжайша дієта йде. За дві тижні я починаю вбирати потихеньку воду. П'ю десь по літру в день. А за неділю повністю вбираю уже воду. Я сижу у сім без води. Усе за для таких бажаних результатів цьогоріч Женя знову став чемпіоном України. Черкаси перше місце чемпіонат України. Це Дніпропетровськ – перше місце чемпіонат України в этом году. Я от обід прихожу заниматься і своє свободное время трачу на підготовку себя к сезону. Ну у нас постоянно ну, командир то командировки, то АТО. то. Служба Поряд із Євгеном у залі тренується начальник курсу командного факультету Андрій Дорофієв. Він відповідає за підготовку керівного складу, готує командирів спецпризначенців і теж уже має чемпіонський титул перше місце серед бодібілдерів Харківщини. Я займаюся десь з 9 вечора і до до 12 ночі. І за того, що ну скажімо так, в зв'язку з тим, що курсанти займають дуже багато моєго часу. Тому приходиться так. І Євген, і Андрій в один голос твердять так, як їхній приклад та зовнішній вигляд нічого не мотивує молодих бійців. Помітили, скільки курсантів нині стали приходити до зали. О там в залі я став дократним чемпіоном України. України. М'яється, і буду продовжувати, Я снаблюватися на цьому не збираюся. У мене вперед ще багато висот, так що вітя на мировому ще. Втім, вже виходячи після тренування, капітан Євген Терехов зізнається, мріє не лише про чемпіонські титули світового рівня, а й про те, щоб повернутися колись на рідну Луганщину, побачити бабусю і місця, де зростав. Побачити такими, якими пам'ятає, без окупації і війни. Чесно, тягне, Ну, охота хот, якби та родина, ну просто от не то що не то, що от просто приїхати, просто якби раніше, спілкуватися, увидіть друзей. Ну, я думаю, ми будемо. Донбас останеться в составі України. Він залишився. Він сейчас в составі України. Как бы, думаю, ничего не изменится. И думаю, в ближайшем будущем э, ну, уже можем туда попасть, вернуться домой. Мария Малевська, Олександр Бринза, программа «Викна», СТБ.